Перший дзвоник пролунав першого вересня у Бережанському ліцеї. На подвір'ї зібралися учні, батьки та вчителі. Під час урочистостей старшокласники поділилися досвідом із першачками та вручили їм подарунки. Випускники кажуть, повернутися на навчання дуже хотіли, оскільки сумували за друзями та вчителями.
Я думаю, що він буде цікавіший, ніж минулий. Об'єдналися дві школи. Ну, мусить щось бути цікавіше. І в загальному очікування хороші, тільки надіємося, що дуже багато в сховищах сидіти не будемо.
Повернення учнів за парти є дуже важливим у цей складний час.
Другий рік поспіль навчання проходить дуже в таких складних, важких реаліях, коли замість дзвінка на урок дзвонить дзвінок повітряної тривоги чи біжимо в укриття. Тому дуже важливо сьогодні, що дітки повернулися за парти. Сьогодні важливо подякувати нашим Збройним силам за те, що дають можливість діткам навчатися попри складні труднощі і умови, от, що вони тримають нам небо. Тому наше завдання зробити все для того, щоб підтримати наші Збройні сили.
До навчального року керівництво ліцею готувалося відповідально, щоб тут були всі умови для безпечного навчання.
Наш заклад має укриття, яке пережило дві війни. Це Першу світову і Другу війну пережили, і воно не було знищене, хоча поверхи перегоріли, це все згоріло було, але укриття залишилося. Я так вірю, що ми ще переживемо цю війну.
До речі, новий навчальний рік Бережанський ліцей розпочав у новому форматі. Рішенням сесії облради заклад об'єднали з Бережанською гімназією імені Богдана Лепкого.
Заклад збільшився, заклад розвивається, заклад поповнюється педагогами. І ми старалися забрати в заклад найкращих педагогів, які дають хороші знання, хороші, будуть показувати хороші результати в роботі з діточками.
Учні таким рішенням задоволені.
Нам сказали, які будуть зміни, що нас поя... ну, будуть деякі інші вчителі, кращі, що буде харчування, бо у нас минулий рік не було харчування, трошки інші зміни в розкладі. І, в принципі, особисто мені це більше подобається, ніж минулого року.
Від навчального року учні ліцею очікують лише позитивних вражень і дуже мріють про якнайшвидшу перемогу.
Найбільше я сумувала, певно, за вчителями і за школою, друзями, там на перерві гуляти. Очікую гарне навчання, щоб я добре вчилася, друзі були добрі теж.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.